Може ла... О! Може лаком скриємо, Дімон? А, воно зараз буде коричневе, диви.
Ладно, забивай.
Паль... Поліровку. Поліруємо столика. Ми вже убрали тут, тут таке було безпорядок у нас, все у нас тут мішки меді. Та медь вже попалена, тут десь до тони меді буде у нас у мішках. Ну, ну, кілограм сімсот-вісімсот должно бути меді. Це. Плюс алюміній у нас є. Будемо то каталізатори цілий ящик. Це резина моя. Це земкашечки, це земгранда зимня, новенька резина. Це жінкиного таурега на зиму. Уже у нас тут чистота і порядочок. Запчасті лежать воно. Тут, тут у нас сідушечки такі от Санта-Фе. Це ми сидимо на них отако раз, сіли, віддихаємо тут на них отако раз і віддихаємо. Зараз ще поставимо, поставимо такі ось.
Я оце
Отакі зараз ставимо сідушечки собі для, щоб сидіти.
По квартирі зроблено.
Ну, вони продаються, і ми будемо сидіти на них. Електро Санта-Фе, тринадцятий рік. Кому треба, може пишіть, дзвоніть, телефонуйте.